Усім привіт-привіт! Добрий вечір! Вмикайте, будь ласочка, ваші камери, хто до нас доєднався. Всіх дуже раді бачити. І у нас сьогодні, як завжди, найкрутіше заняття з Любов Іванівною з музичної терапії. Тож, приготуйтеся, налаштуйтеся, і ми починаємо. Передаю вам слово, Любов Іванівна.
Добрий вечір усім любителям музики, добрий вечір усім, усім нашим шанувальникам. Я рада вітати синочку.
Добрий вечір.
Зараз іще долучаються дітки, ще, ще якраз ось уже встигають, встигають до нас на початок. Я вас рада вітати на нашому занятті з музичної терапії. Так, ну, мої любі, починаємо. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Сподіваюся, що воно вам сподобається. Бачу, що ви вже ключики підготували, так, молодчиночки, Ірочка, бачу, молодчиночка. Тож давайте, Ірочка, дякую тобі за таку хорошу ідею. У мене такий дзвіночок. Хто що підготував? А ну давайте мені ваші дзвіночки. Отак. І ми зараз будемо отак вітатися з вами. Да. Тимофійка, мама Ірина, добрий вечір вам, я вас бачу, мої любі, я вже вас бачу. Привіт, привіт, мої хороші, мої такі далекі, мої дітки в світі. Так. Беремо дзвіночок у ручку і зараз будемо вітатися. Спочатку співаємо, а потім дзвіночок. Домовилися? Отже, сідаємо рівнесенько, починаємо. Добрий день вам, дітки! Ви дзвіночком, я. І добрий день. Так. Тепер з хлопчиками. Добрий день вам, хлопчики. Де мої хлопчики? Так.
Хлопчика.
Добрий день. Ну, а дівчатка, де мої любі? Ще раз, дівчатка, співаємо красиво. Добрий день, дівчатка. І добрий день. Так, тепер усім дорослим, давайте з усіма дорослими привітаємося. Добрий день усім дорослим.
Добрий день. Так, отакі в нас гарні мусить дзвіночки. У когось зв'язка ключик, красивий такий маленький дзвіночок, у когось, можливо, така погрімушечка, як у мене, отака, отак, так, все, молодчиночки, дякую вам, всі гарно підготувалися. Але поки що ми це все відложимо в сторіночку, в сторонку. Так, нам зараз потрібна дуже-дуже велика увага. Я сьогодні хочу почати наше заняття із однієї із найулюбленішої вашої пісні, і це точно, це не перебільшення. Я знаю, що ви цю пісню дуже любите, тому що ця пісня про найдорожчих у людей у світі. Це про кого, як ви думаєте? Про маму. Давайте заспіваємо нашу улюблену пісню і згадаємо наш приспів. Мамо, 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 одягни. Отак, від ніжок до, до плечей показуємо, як мама нас просить. Ми просимо, коли були маленькі, ми просили маму, щоб вона допомогла нам одягнутися. Далі, мамо, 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 обійми, обійми, отак, наче обнялися, так? Мамо, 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 нагодуй, таку тарілочку робимо. Нагодуй, мамо, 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 що Тимофій знаєш? Поцілуй. Співаємо під музику, так? Я думаю, що ми саме цією піснею налаштуємося на такий романтичний, казковий і святковий настрій. Отже, співаємо. Так. Можливо поцілувати нашу маму, так? Тому що ми всі дуже любимо. Ой, і мами, ось, ой, як гарно, як солодко. Пам'ятаємо і не забуваємо, що мама – це найдорожча людина в світі, і не соромимося дарувати наші обійми, наші поцілунки і наші добрі слова для найрідніших наших матусь. Щось у мене сьогодні екран трішечки підвисає, інтернет не дуже хороший, тому не, ви не звертайте увагу. Добре? Я сподіваюся, що до, е, зараз уже нас з інтернетом. Ну, а тепер я хочу, щоб ми з вами погралися в музичну гру. Для цієї гри нам потрібні наші клависи, або дві дерев'яні палочки, або два олівчики, що у вас є, дві лопаточки кухонних, будь-що, або дві ложки і аркуш паперу. У мене аркуш паперу білий формату А чотири. І дивіться, ми його не вертикально ставимо, тримаємо, а горизонтально. І отак, наче як гармошка робимо. Отак. Тримаємо отак, наче як на гармошці граємо. Отак. Беремо впоперек листочок, отут тримаємо по, по боках, так. І отак стягуємо і розтягуємо, як на гармошці. Отак, отак. І тепер давайте порахуємо до п'яти. Всі вміють рахувати до п'яти? Поки що зараз працюємо з листочком. До п'яти рахуємо. Увага! І раз, два, три, чотири, п'ять. Пауза. І ще. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба, стараємося так міцненько тримати листочок, але не дуже сильно, щоб не порвався наш листочок. Якщо він трішечки пожмакається, це нічого страшного. Але головне, щоб він не порвався. Домовились? І ще раз до п'яти разом. Всі підготували листочки? Так. Бачу, бачу. Ой, Димасичок Левковський долучився. Сашуня Сова з мамою Вікою, як я вас рада бачити. Ой, так давно я вас не бачила, так. Ой, Дімочка, всі га... Ой, Анічка, Настя, Макар із сестричкою, мабуть, так? Все, поїхали, і Альонушка, Іринка, поїхали разом. До п'яти рахуємо. І один, два, три, чотири, п'ять. Потім пауза. І ще разочок. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, а клависами, нашими паличками, будемо рахувати до трьох і бити по клависах до трьох. Давайте попробуємо. Треба швиденько поміняти наші предмети. І раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Пауза, значить, ми не рухаємося, наче ми, наче нас, за, за, наче взагалі ми не, і не дихаємо навіть. Домовилися? Давайте спробуємо. Раз, два, три. Стоп. Раз, два, три. Стоп. Раз, два, три. Стоп. Так. Раз, два, три. І не рухаємося. А тепер будемо під музику. Спочатку з клависами до трьох, потім з листочком до чотири, до п'яти. Приберіть всі сторонні предмети, тільки клависи і тільки листочки. Домовилися? Так, починаємо. Права рука зараз буде згори. Права буде... І палички! Раз, два, три! Діма, Діма, Діма! Раз, два, три! Діма, ти молодець! Раз, два, три! Раз, два, три! Ромчик молодець! Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три! І аркуш паперу! Два, три, чотири, п'ять. Да! І граємо на гармошці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Музика закінчилася, ми граємо. Ну, браво! Слухайте, у нас справжній був оркестр гри на клависах, на паличках і на аркуші паперу. Ось дивіться, у нас немає з вами справжніх музичних інструментів, але ми так вправно гралися на аркуші паперу. Саша, ну ти молодець, Саша Сова. З мамою в чотири руки О, такі молодці з присипочкою. Всі молодці з присипочкою. Ромчик у жовтій кофточці. Сам, пом... да, я не да, от Ромчику, ти молодчинка, я з собою спостерігаю. Наталочка е, Мотушак, Мотушак, мабуть, так, якщо вибач, якщо неправильно прос... Молодець, стараєшся, всі Анка, Настя.
Ні, нам... Наталя це моя мама. Звати Соломія.
Так.
Мен- Мене звати Соломія.
Соломійка, ну ти молодчиночка, я спостерігала, молодець, ти так гарно, так гарно, активно рухалася і разом з нами працювала. Ну, а тепер, мої любі, беремо наші дзвіночки. В мене їх два. Ось така в мене погрімушечка, отака іграшка, отака в мене, такий музичний інструмент. І ще в мене є справжній дзвіночок. Да, в Дімочки є, Саша знайшов. О, Саша, в нас з тобою схожі дзвіночки, так. Будемо закликати наше свято Святого Миколая. Вже зовсім скоро, наступного понеділка ми будемо святкувати за нашим календарем, за нашим українським календарем, будемо святкувати свято Святого Миколая. Але ми до нього, нам треба до нього гарно підготуватися. Я зараз вам пропоную згадати, хто ходить до мене давно, нашу пісню, яка називається «Дзвоники дзвенять». Давайте прорепетіруємо трішечки. Я беру такий дзвіночок, виберіть кожен, кого який є. І ділі-ділі-дон, так, завис знову у мене екран. От наш інтернет такий, але нічого страшного. Ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять. Далі ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять. Швиденько, швиденько, так трусим, трусим, так. І далі наші е, е, плескаємо в долоньки. Ділі, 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 дон, да, да. Лунає веселий передзвін. Отак, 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 отак. І ще раз давайте. Ділі, ділі, дон, дзвоники дзвенять. Далі. Ділі, ділі, дон, дзвоники не сплять. Ніхто не спить. Якщо хтось спить, то прокидайтеся, хай дзвоники вас розбудять. І далі плескаємо. Ділі, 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 дінь, дінь, дінь. Лунає веселий перед. Отак. Це такий у нас приспів. Я сподіваюся, ця пісня дуже подобалася Тимофійчику. Минулого року ми її співали. Ти дуже просив мене часто, щоб ми її співали. Пам'ятаєш, Тимофійчику, в нашій рідній зміні? Я пам'ятаю, що ця пісня подобалась багатьом діткам. Я сподіваюся, сьогодні вона також викличе у вас дуже багато емоцій позитивних і багато радості. Отже, пісня така активна, позитивна, така емоційна, тому я вас прошу не спати, піднімаємося, беремо дзвіночки і хто хоче, так домовилися? Починаємо. Так.
І потрусили, потрусили.
Падає тихесенько перший сніг пухнатий, та сніжить віконечко залетів до хати, веселі посипав, ділі-ділі дом, зачепав години, бом-бом-бом, ділі-ділі-дом, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дом, дзвоники не сплять, дом, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий передзвін.
І подзвеніли, подзвеніли. Поплескали. Давай, Дімочка, давай, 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 Діма, Діма, Діма. Так.
Падають, кружляються зірочки сніжинки, білим пухом падають на ялинки, сипляться барвисто, ділі-ділі дом, сріблястим намистом, дом, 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 ділі-ділі-дом, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дом, дзвоники не сплять, дом, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий передзвін.
І дзвонимо. Давайте, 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 трусим, трусим. Так. Молодці.
І веселий настрій, новорічне свято, буде подаруночків нам усім багато. Хай звенять ночі, світлі снігові, ми зустрінем разом рік новий, ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий передзвін.
Співаємо разом.
Ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять. Дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий передзвін.
І ваші дзвіночки. Давайте, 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 дзвоники дзвенять. Да-да-да.
Ой, слухайте, ну я не знаю, як ви, я аж потіла, аж мокра стала. Ви такі молодці, мама Таня із Дімою в чотири руки, два дзвіночки. Мабуть, і сусіди ваші всі чують, що ви дзвоните в дзвоники. Саша Сова, ну ти даєш, і вигинаєшся, і танцюєш дзвіночком, Малиночка, Настенька, Макар, написано Анічка, Роман, всі молодчиночки. І Соломійка молодчиночка, а де моя Валюшка? І Валюшка молодець, бачу і Валюшку, і Тимофійчика, так. І тут ось у нас ще є двоє діток, Віка написано, да, мабуть, мама і, і так, молодчиночки, бачу, ви всі мені махаєте. Ось така у нас буде перша пісенька, яка називається «Дзвоники дзвенять». І хай дзвоники дзвенять не тільки у вигляді такої музики, хай цей дзвіночок, хай цей святковий настрій буде в нашому серці, незважаючи на жодні обставини. Хай у нас все буде, буде добре. Добре? Домовилися? Сподіваємося, що цей настрій такий передсвятковий, настрій позитиву, добра і світла, я, намаг... я трошечки вам передала. Сердечко лине до вас, до вашого сердечка. Я вам дякую. Нас сьогодні не так багато, як завжди, тому що не в усіх, мабуть, може, а й до тих, хто нас дивиться в записі. Молодчиночки всі, ви працюєте, ви займаєтеся. Я вам усім дякую за ваші сердечка, ось бачу, Настя поставила, за ваші лайки, за ваші позитивні, теплі відгуки на телеграм-каналі, в ютуб-каналі, у вайбер-групах, у вайбер-групах, на Фейсбуці. Я вам дуже дякую. Це, звичайно, надихає і мене, і не тільки мене, як викладача, а й всіх нас, хто зараз дивиться, надихає на хороший настрій і на позитив. А це зараз дуже-дуже важливо усім нам. Тож я сподіваюся, що для тих діток, яка, як, для яких сьогодні ця пісня була вперше прозвучала, ви можете подивитися в записі ще раз і підучити трошечки слова. І потім уже ми цю пісню ще раз виконаємо на святі, вам вже буде веселіше, і буде вже, скажімо так, буде вам краще виконувати цю пісню, тому що ви будете матеріал знати, будете знати слова. Домовились? Попробуйте, спробуйте. То дуже-дуже прості слова. Так, я бачу Тимофійчика сердечко, так, я ба- Іриночка з ключиками бачу, весь урок з ключиками, да? Отакий гарний дзвіночок. Бачите, у нас на музичній терапії можна використовувати все, і листочок, і олівці, і фарби, і навіть ключі. Зв'язку ключів також нам буде служити музичним інструментом. Ну, а тепер, мої любі, я хочу вас запросити до нашого до побачення. Воно зовсім у нас нове, згадуємо його, не таке, як ми кожен раз співаємо. Ми минулого разу його перший раз почули, сьогодні ще раз послухаємо його. Дімочка, я сподіваюся, що ти його пам'ятаєш. Дімочка, мама Таня пам'ятає. Думаю, давайте, приготуйте ваші дзвіночки, давайте сьогодні будемо і прощатися з дзвіночками разом.
Так, зараз будемо співати. До побачення. Слова дуже прості. До побачення. Ніхто слів не міняє, але музика трішечки у нас змінилася в цьому творі. Тут зараз буде звучати, слухаємо вушками, саксофон. Один із найромантичніших таких красивих музичних інструментів. Саксофон. Я сподіваюся, що всі знають і всі чули його, так? А ну давайте згадаємо, як грають на саксофоні. Така дудочка, так? Тут, да, дмухають отак, да? І отак тут виходить, да, отак музиканти грають на саксофоні. Чуєте? Саксофон! А ми заведемо своїх дзвіночків. Да-да-да. До побачення вам, дітки, до побачення. До побачення вам, дітки, до побачення. До побачення усім дорослим, до побачення. Так, так, і потрусили, потрусили наші дзвіночки. Дякую, мої любі. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами, знайшли час, можливість, головне бажання долучитися до нас. Сподіваюся, наше заняття було трішечки корисним для вас і було веселим і цікавим, і трішечки відволікло вас від, від е, побутових таких проблем. Будьте здорові, будьте щасливі, бережіть себе, своїх рідних. І до нової музичної зустрічі на наступному тижні.
До нової зустрічі!
Па!
До побачення.
Па-па!
До побачення. Дякую за заняття.
До побачення.
Па-па!
Гарного вечора.
Доброго вечора. До побачення. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Виходимо. Бити.